Дорогі миколаївці, мужні, сильні, справжні. Хочемо поділитися радісною новиною. Розпочинає свою роботу школа майбутнього гуртківця Палацу творчості учнів. Ми чекаємо на ваших п'яти-шестирічних малюків і гарантуємо якісну підготовку до першого класу, творчий підхід до навчання, дружню, доброзичливу атмосферу. Для вас буде працювати команда педагогів-професіоналів. Ваші діти отримають знання з рідної мови, англійської мови, логіки, навколишнього світу, образотворчого мистецтва, музики та хореографії. Попередній запис вже відкрито. Телефонуйте нуль дев'яносто три чотириста дев'яносто двадцять чотири тридцять. Цей номер є в Viber та Telegram. Ми чекаємо на вас.